Всім привіт! Сьогодні я вже завершив повністю роботу над комбайном Скіф двісті тридцять двісті п'ятдесят. Також я помітив, що ви вже майже повністю закрили збір, там залишилось сімсот гривень. Тому, в принципі, я вам пропоную такий варіант. Якщо за сьогодні збереться п'ятсот гривень, я сьогодні ж, ну, якщо ви за сьогодні скинете п'ятсот гривень, то я сьогодні ж візьму, викладу відео в YouTube, в якому вже буде посилання на даний Скіф. Також сьогодні його і завантажу на сайт в такому випадку. Чому я кажу, що я завершив вже над ним повністю роботи? Раніше на ньому, на другу наклонну камеру, ну, на камеру Скіфа двісті п'ятдесятого, я додав жатку на кукурузу і сонях. Вона була виробництво Ростсільмаш, і вона до нього не підходила. Ну і вона взагалом була від Агроса, тому то було логічно. Зараз я додав на нього жатку, яка дійсно з ним комплектувалась в реальності. Це П З С дванадцять. Ось така от жатка. Зараз буду показувати, як вона працює з даним комбайном. Тому беремо в оренду і рухаємось на поле. А також я ще виправив вмістимость бункера, бо на Скіфі двісті тридцятому це шість тисяч сімсот літрів, а на Скіфі двісті п'ятдесятому вмістимость бункера має бути вісім тисяч триста літрів. Тому такий момент я теж виправив. Бо раніше, чесно кажучи, я про нього й сам не знав. Зараз заїдемо в поле і подивимося, як працює дана жатка. Єдиний її великий мінус – це я не знаю, як її транспортувати на таких картах типу польських. Тому що вона широка, карти ті, ну, з малим простором, з малими, з вузькими вуличками. Тому як на таких картах її там транспортувати, я не знаю. Але загалом жатка по ефективності така ж сама, як і та Ростсільмаш. Навіть дистанція, ну, ширина в неї така сама.
Ну, ось такий от ми провели тест даної жатки. Ось так вона працює. Ну а на цьому все. Ми будемо завершувати. Всім до побачення. До нових зустрічей в нових відео.